Так, дивіться, така от машинка на продажу. Стан арок ціленький, низа дверей все ціле. Салончик. Все чітко. Газ є, кондиціонер є. Сервісні книжки там тюфи є, фотографії додам в оголошення. Дивіться, отак. Тут отак. Тут так само нічого нема. Арочки все ціле. Понизу так само тут нічого нема. Тут сідушки. Форточки, все працює. Дивіться, тут так само ідеально. Нічого по цій машинці немає. Сідушечки зараз складемо. Все легенько складається, нічого не заїдає. Дивіться, тут. Кому треба він-код, ось можете собі ввести його. Без питань. Отак от виглядає ця автівка. Стан музей. Такої другої просто немає. На лобове навіть рівне. Резинка така. Так що кого зацікавило, дзвоніть.